Добрий день вам з Луцька, Ростиславович Агро. Значить, причіп. Причіп відразу показую вам цю напис. Для перевезення те, що дозволено. Значить, ось він такий є, ви маєте гонорову сороковку, п'ятдесятку, і вам стане питання про відповідний серйозний причіп. Значить, один П Т С два і вісім, два і вісім це дві тисячі вісімсот кілограмів максимальна вантажопідйомність, сам причіп має тисячу п'ятсот п'ятдесят кілограмів, значить, повна його маса буде три тони триста п'ятдесят кілограмів, де, значить, на вісь давить дві тони вісімсот шістдесят кілограмів. Що я такими цифрами апелюю, бо це йдуть цифри від заводу виробника, і чотириста дев'яносто кілограмів давить на петлю. Значить, причіп має по довжині три метра триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят міліметрів, габаритні це такі розміри, ширина, ширина тисяча вісімсот вісімдесят міліметрів і е, по висоті, от від цієї точки до цієї, до землі, бо тут він піднятий, бачите, значить, він має тисячу сімсот п'ятдесят міліметрів. Ви бачите цей е, причіп з надставками. Ну, це дуже, дуже буде вам, хочете потім їх зашити глухо, ще щось можна таке, щоб не сипалося, але передбачено конструктивом, багато тут є цікавих технічних рішень. Значить, ще такі по цих цифрах, оцей знак означає тридцять кілометрів на годину, значить, кут його підйому до п'ятдесяти градусів. Значить, він тут має можливість викидати назад, наліво, направо. Зараз я вам покажу. Значить, для роботи цього причіпу, для роботи гідроциліндра треба тиск сімнадцять мега, сімнадцять мегапаскаль. Значить, давайте ще тепер зупинимося, значить, детальніше. А, ще не сказав. Значить, габарити посередині. Посередині, значить, він має два метра, ну, двісті, дві тисячі триста десять міліметрів. Його, значить, довжина. Всередині він має ширина тисяча сімсот дев'яносто міліметрів і висота, е, так, висота, тут от одна підставка, друга, десь вісімдесят, ну, з нашивками буде десь сімсот, вісімсот міліметрів. Отак, значить, тепер конструктивно. Значить, це заводський, покраска, бачите, порошкова. Значить, має ребра жорсткості, борти, не буде воно так грати. Значить, починаємо, бачите, петля. Є тут механізм, е, е, такий гальмівний механізм додатковий, е, тягово-гальмівний, значить, оце Тут він в такому положенні не працює. Підняли, він буде працювати, тобто воно, коли причіп буде давити на, при гальмуванні трактора, буде давити на трактор, спрацьовує гідроциліндр і передає, починає гальмувати, гальмувати причіп, сам причіп, от бачите, такий автомобільний диск гальмівний, от, от туди, диск гальмівний відніється, супорта передає і, і починає гальмувати сам самостійно ще причіп. Так, значить, це саме головне, значить десять, десять нуль на сімдесят п'ять, п'ятнадцять три, шина, значить, дорожка, змійка, чи як хто її називає, росава, значить, бачите, в комплекті йде упорне колесо. Тут його ми закриємо зараз. Оп. Колодочка є, підготовлений під електрику. Значить, надаємо всі документи для реєстрації. До речі, працюємо комунальні господарства або маленькі господарства, працюємо по перерахунку, зверніть на це увагу. Значить, є дуже до цього причіпа гарна інструкція по експлуатації з усіма вимогами. Значить, бачите, отак вам ще покажу. Тут гідроциліндр ще не встановлено, але він йде з гідроциліндром. Він йде як зіпчиком окремо. Тут вам показую просвіт міліметрів триста. Тут, бачите, тут ще покажу, отак воно не просто вам грає все, а є конструктивно, от воно знизу виглядає. Все приварено, все передбачено. Це є не, не самі хлопці зробили. Значить, бачите, от ці механізми є і спереду, і ззаді. Тобто він передбачено, от, що тут він назад викидає сюди на п'ятдесят градусів і ліво-право теж перекидати ці пальці. Тут теж є цей механізм, перекидати ці пальці, і ви відповідно можете викидати його наліво-направо і назад. От такі от у нас є причіпи. Тому замовляйте до вашого обладнання. Треба ж возити з, до речі, що ж тут можна возити? А можна возити, та навіть в тій інструкції по експлуатації розписані і картопля, і сіно, і що по густині, скільки ви можете його насипати, по які вінця. Так що серйозна покупка. Рекомендую. Ми багато років вже продаємо ці причіпи. У нас нарікань на них нема, бо маємо гарного, доброго виробника причіпів на Україні до нашої міні-тракторів. Дякую, Ростиславович Агро, з вами був на зв'язку.